Вітаю вас, друзі Імперія, з вами Альона. Хтось іде на навчання, хтось продовжує пахати на роботі, як він це робив усе літо, але сьогодні я занурю вас у чарівний світ ностальгії та необґрунтованої критики. Почнеться гра, як це зазвичай буває, спочатку. Всі померли, Гаррі не помер, бо вижив. Бородатий Порошенко покатав дитину на мотоциклі, після чого вирішив, що то якось дивно, і викинув шрамовану дитину на поріг квартири. Неочікувано, але господарями квартири виявилися родичі Гаррі Поттера, а саме тітка, дядько і оцей в капелюсі. Гаррі Поттер почав хизуватися своїми величезними пальцями, за що його виганяють з дому і записують до школи-інтернат. Але Гаррі, маючи топографічний кретинізм, плутає поїзди і потрапляє до магічного коледжу. Директор сварить хлопчика за те, що той не обрав спеціальність, і просить стару шляпу подивитися, де ще є бюджетні місця. Є місце на філологічному. Не хочеш філологічний? Ти би міг бути прекрасним філологом. Але якщо так, будеш програмістом. Ось нарешті і починається геймплейна частина гри, і до нас приходить він. Вітаю тебе, Гаррі. Я професор Дамблдор, директор цієї школи, видатний мольфар та сутенер, і скоро ти сам в цьому переконаєшся. Одразу скажу про керування. Воно тут не надто зручне, особливо в моментах кастування заклять. Добре, що в наступних частинах гри це виправили. Ми зустрічаємо Рона, який вчиться з нами на програміста, і каже, що його брати хочуть з нами поговорити. Особисто я б не пішла після подібних слів на цю зустріч, бо якось страшно. Але по сюжету без цього не обійтись, тож нам доводиться прокачувати навички соціалізації та комунікації з іншими. Вочевидь, наш персонаж виглядає вкрай жалюгідно, адже ці двоє вчать нас стрибати та лазити.
Professor Dumbledore, you are too weak to defeat Voldemort. Let me do it.
But you're weak. You have so much to learn, Harry.
В цей момент ми зустрічаємо привида померлого тестувальника, якому доводилось тестувати тупі меми. Він так сильно сміявся, що задихнувся і помер. І навіть після смерті він продовжує сміятися над усім підряд. Тут ми дізнаємося, що близнюки нахібасьто колекціонують боби. Ось ці, що розкидані по всій школі. Ці дуже корисні боби можна обміняти на такі ж корисні колекційні картки, які Гаррі збирає так епічно, наче це дійсно щось важливе.
Well, well, well.
По дорозі до аудиторії ми натрапляємо на Драко Малфоя.
If it isn't the famous Harry Potter.
Малфоя. Не знаю. Та його трішки тупих друзів. Ви тільки послухайте цей голос.
You do well to show me respect. These are my
Ну як він може бути загрозою для мене? Цікавий факт. До нашого першого уроку ми можемо потрапити без Герміони, якщо обережно обійдемо її з цього боку. Перший урок, який веде професор у тюрбані, який буде головним антагоністом цієї гри. Але тихо, це секрет поки що. Він вчить нас закляттю, яке буде переслідувати нас все подальше життя. Для юного програміста Гаррі це закляття вимкнути та ввімкнути. Працює у дев'яноста відсотках випадках. У цій грі геніальна система навчань. Зі всіх геймплейних рішень ця єбейша.
Ця єбейша.
Малювати символ, не виходячи за рамки. Чи потрібно казати, що в дитинстві робити це мишкою з кулькою було дуже важко? Ні? От і добре. Але зараз я роблю це майстерно. Сто відсотків? Вау! Треба написати це в резюме.
Remarkable, Mister P- Potter.
Зробила фліпендо на сто відсотків. Цікаво, яка компанія перша захоче запросити мене на співбесіду.
Oh my gosh, just leave! You're wasting my time!
Після кожного такого малювання йде практика, де нам треба відточувати свої знання, раз за разом повторюючи одне й те саме закляття. Мені цікаво, що інші роблять в цей час. Минуло ж лише пару хвилин з початку уроку. Чи то, як завжди, вчитель каже, щоб клас сидів тихо, і клас в цей момент такий неочікуваний майже без голови нік момент. Цей відчим Каспер вривається до нас під час навчального процесу і показує нелевітуючу книгу. Але це не просто книга. Ага, знаю, неочікувана. Ця книга робить сяйво у грі, бо починаючи з цієї миті добра казка про магічну школу стає схожою на горор. Тут у нас бездонні ями в коридори замку, бездонні ями за межами замку, смертельні рослини і маленькі гноми. А ще в дитинстві мене веселив той факт, що привид просто стоїть за стіною. А це ще що було? Далі за розкладом польоти на мітлі, де нам треба пролетіти крізь ці різнокольорові анальні кільця. Тут таке незручне керування, що я, мабуть, скіпну і цей урок, і всі матчі по квідічу. До біса їх. Поки я тут бігала коридорами, на мене напала Грейнджер. Вочевидь, їй не дуже сподобалось, що я проігнорувала її минулого разу. Он її аж трясе. За це вона вирішує покарати нас знаннями та малюванням. На цей раз заклинання ключа активації Вінди та інших програм. Не думала, що Герміона буде вчити нас, як правильно піратити.
О ні, тільки дев'яносто дев'ять відсотків. Жах.
Депутата.
Який жах?
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Welcome, young wizards. I am Professor Flitwick. Observe the correct Wingardium Leviosa symbol.
Не встигли ми відпочити від попередніх уроків, як нас вже вчать перевстановлювати вінду.
When I stop, hold down the mouse button and follow the...
Якщо так подумати, то це саме Герміона забрала в нас чесно зароблену перерву. Все ж таки я не дарма з нею не говорила перед першим уроком. На цей раз нас вчать закляттю, яке нам ніколи не знадобиться по сюжету, тож я майже і не старалась. Хіба зовсім трішки. З цікавого, якщо кинути куб в порожнечу, то він відродиться. А ще я зробила це. Мені це ніяк не допомогло в проходженні. Поки Гаррі намагався вийти на вулицю, дорогу йому перегородив блондин з філологічного факультету.
Having a tour of the castle, are we?
Схоже, тут намічається битва.
As far as you'll be going.
Маленький дракаріс обрав для дуелі хлопушки. Хлопушки? Ем, нехай будуть хлопавки.
These wizard crackers should make you feel better. They're surprisingly good fun. Here, catch!
А я не можу, ну хто його озвучував? Мені стало навіть шкода його бити.
You won't... Ah! Curse you, Potter! Next time you won't be so lucky.
Дивіться, пішов жалітися своєму таткові.
Harry, over here.
На дворі нас зустрічає пан Порошенко. Ще до того, як він підстригся, побрився та заснував власну компанію з виробництва шоколадних жаб.
Hello, Harry.
Привіт, Порошенко, це я, Гаррі По...
To see you.
Що? Добре. А, заспокійся, заспокійся. Привіт, Гаррі, це я, Порошенко. Я пам'ятаю той день, коли викинув тебе зі свого мотоцикла. Не думав, що ти виживеш. Після цієї душевної розмови, від слова душно, ще не сивочолий, ще не гетьман проганяє нас і йде стригти кущі.
Drop run continues after the lessons are done.
По дорозі ми зустрічаємо Герміону, яка за щось на нас образилась. Хм, цікаво, що сталося.
I don't know.
Непрофільний предмет викладається в іншому корпусі, до якого йти як до Києва пішки. Ще й продиратися крізь натовп слимаків та рослин, які здатні з'їсти навіть Гегріда.
Wow!
Чекайте, про мапу мародерів, яка була весь цей час у близнюків, ми дізналися лише в третій частині. Але при тому в першій грі ми можемо бачити, як вони за допомогою неї блукають потаємними ходами нашого магічного коледжу. Цікаво.
Welcome, class. I am Professor Sprout.
На уроці біології ми дізнаємося про закляття розкішниці. Як і попередні закляття, це нам потрібно лише, щоб отримати додаткові хороші оцінки для нашого факультету.
Incendio!
Це моя найулюбленіша локація в грі. Просто залиште мене тут. Цікавий факт. Всі ж люблять цікаві факти. Зараз ми бачимо, що Порошенко стриже цей кущ, а трохи згодом цей кущ буде виглядати ось так. Малфой знову встромив свого прутня не в своє діло і тепер влаштовує перегони на мітлі. Хоч до цього я й казала, що ненавиджу польоти на мітлах в цій грі, але для цього рівня я зроблю виключення і надеру цю маленьку дупу. До речі, в дитинстві при першому проходженні я не знала, що тут можна прискорюватися, а тому ця частина гри зайняла в мене декілька днів.
There you are. I hope you did well in your herbology class.
Порошенко був радий почути, що ми побили дитину і запросив нас до себе в гості.
I've got something I need to talk to you about.
Але, господи, дібратися до садівника ще складніше, аніж до корпусу, де було біологія. Я б дуже хотіла побачити, як цей велетень стрибає по колодах, намагаючись потрапити додому. Чудово, тепер мене ще й черепаха намагається вбити.
Harry, over here. Now I can show you what I wanted to talk to you about.
Порошенко вже почав будувати свою шоколадну імперію, он навіть готує шоколадне яйце.
I can't leave you alone, but I need some fire seeds to give it that last.
Але одного яйця мало, і він посилає нас відшукати ще какао-боби.
I need, I need you to collect as many fire.
Гаррі в нас людина слабохарактерна, тож він йде, куди йому скажуть. Що тільки не зробиш, аби не сідати за проект, в якого вже горять дедлайни. Знаходимо кілька какао-дерев. Нікого не хвилює, що вони ростуть в печері? Ні? Добре. Боже, які ж тут розтягнуті локації. І за всі ці страждання мене нагороджують нікому не потрібною колекційною карткою.
It's a card with a real collection. Come on inside, Harry. Wipe your feet.
Сподіваюся, він хоча б дасть мені скуштувати перше яйце. Так, я це їсти не буду.
Ain't mate. Off to the
Добре шоколадні жаби, але не дракон, який, будемо чесні, виглядає як трясця. Так і не поївши, Гаррі доводиться йти на наступний урок.
Congratulations again for winning the Quidditch match against Slytherin. Wizard Bank has been broken into.
Що цікаво, тепер в коридорах можна побачити й інших учнів. Один мені навіть кланявся.
Hello, Harry.
Ой, ну не треба, не треба.
Hello, Harry.
Продовжуй. Знову урок і знову у тюрбаноголового.
We learn to illuminate Touch my wand.
На цей раз він вчить нас Star ю ем ель.
Hold down the mouse button.
Ну ви зрозуміли, намальований місяць, а місяць в космосі. А що ще є в космосі? Зорі, ну, типу, Star, Star ю ем ель. Боже, який дурний жарт. Сподіваюся, ви мене зрозуміли. Трясся, знову лише дев'яносто дев'ять відсотків. О, сто. Ще одна відзнака в резюме.
Remarkable, Mister P- Potter.
Так, тепер відкриваємо Star ю ем ель. Ой, не то. Це що, В'ячеслав Ніконоров з зеркалами космолот? Неочікуваний безголовий нік момент. Він вітає нас і каже, що ми знайшли його секретне місце. Мені потрібно знати, чим ти тут займаєшся, бо я не хочу. Живи собі з миром. А, о, о. Ти ж, ти ж мертвий. Ну, тоді я просто піду. Не зважай на мене. Так, чекайте, тут є ще один учень, який загубився.
I think I'm lost.
Хоча, пофіг, він з філологічного. Добре, почекаємо наступної маршрутки. Наступний урок зіллєваріння, на яке ми не можемо спізнюватися, як нам каже Рон.
Next is our potion lesson. And it looks like we're already late.
А інакше... А що може статися? Навряд нас буде чекати щось страшне та небезпечне. Так, мене ще й двері по обличчю вдарили. Ви запізнилися, пане Поттер.
You're late for Mister Potter.
Гей, я не спізнилася, дзвінка ще не було.
Celebrity.
Принесу інгредієнти з підсобки.
Five points from...
Та легко теж мені покарання.
Hmm, that must be Dittany.
Сука!
I wonder if Snape tricked me.
Невідомо як, але Гаррі виживає після такого падіння і знову починається довге і нудне блукання коридорами. Ну, тепер ми дізналися, що можна тримати два кубики одночасно. Навіщо це нам? Не знаю.
Hmm, that looks like Wiggentree bark. That must be flobberworm mucus. Hmm, that must be Dittany.
Хм. Жук, блювотиння та гриби.
Let again.
А що ти збираєшся готувати з цього набору? В будь-якому випадку я то їсти не збираюся.
Some.
Поки я знімала футажі для цього відео, то придумала найгеніальніший жарт про цього троля. Але, звісно, я його не записала. Тож ви залишитесь без жарту. Просто як факт. Троль там був. Порошенко так і не з'їв свого шоколадного дракона. Чому це звучить так погано? Отже, нам тепер треба віддати цього дракона одному з братів Рона. Вони бідні і не часто їдять солодке, напевно. Ми погоджуємося, і починається невиправдано довгий стелс рівень. Наскільки це взагалі можливо? Чому я маю робити це вночі? Чому я не можу дочекатися, поки дракон підросте і сам полетить до Візлі? Чому не скористатися новою поштою? Так ще й Філч звучить як старий педофіл. Все, дракона віддали, нарешті рівень скінчився. Тепер дорога назад? Ви знущаєтеся? Дякую, знов дверима по обличчю. Неочікуваний майже без голови нік момент.
Hello again, Harry.
Чого ти ореш? В мене тут стелс!
Friend George.
І от нарешті фінальна частина гри, де три малолітніх програмісти йдуть рятувати світ своїми кодами Hello World. Бо більше вони так нічого не вивчили.
There's no way Snape will try anything while Dumbledore's around. I think this is where the growling has been.
Наші задачі. Приспати собаку.
This Fluffy.
Цікаво, це рахується як три собаки чи одна. Врятувати друзів від здоровенних тентаклів завдяки розкішниці.
I know what this is.
До цього в мене немає питань.
It's a dead. Next time I'm going to pay more attention in herbology.
Все логічно.
Up!
Політ на мітлі? О, ні, навіть коментувати я це не збираюся. Виграти штучний інтелект у шахи. Добре, це дійсно складно, враховуючи, що я не вмію в них грати. Але декілька спроб і відеопроходження на Ютубі, і ось рівень вже пройден. Вгадати, в якій самій каві знаходиться безлактозне молоко. Ну і перемогти головного боса, яким виявився той самий професор з тюрбаном. Ага, знаю, неочікувано.
I suppose you were expecting someone else. Well, it's me.
Якщо ви додивилися відео до цього моменту, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, а особливо не забувайте донатити на зе ес у. Бувайте!
Snape, Snape, Severus Snape, Dumbledore! Ron, Ron Weasley! It's Wingardium Leviosa! Harry Potter, Harry Potter! This is how it's supposed to be.